Миколаїв долучився до Європейського тижня сталої енергії. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили представники комунальних підприємств та О С Б Б презентували кейси з модернізації будівель. Чи допоможе це енергетичному розвитку міста, дізнався наш Сергій Лисюк.
Миколаїв долучився до Європейського тижня сталої енергії. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили провели захід, де були презентовані успішні приклади енергомодернізації.
Ми вирішили об'єднати і наші зусилля з Європою і показати, що місто живе, розв... працює, розвивається. У нас є майбутнє і амбітні плани щодо енергозбереження, щодо розпрацювання міської стійкості. Ми запросили тут всіх наших друзів, всіх наших партнерів, з ким ми працюємо, з ким ми вибудовуємо енергетичну стратегію міста.
Організації співвласників багатоквартирних будинків, котрі давно співпрацюють з департаментом та центром енергоефективності міста, вже провели повну модернізацію житла задля збереження тепла. Секретар міської ради Дмитро Фалько переконаний, енергоефективність є необхідним кроком у майбутнє.
Ми бачимо, що сьогодні це для міста і для кожного з наш, мешканців нашого міста це вкрай важлива тема. Да? Тобто всі ми сьогодні е, страждаємо чи як, якби відчуваємо на собі відключення електроенергії. Ця тема для нас сьогодні вкрай важлива, яким чином сьогодні ми маємо зберігати електроенергію, не тільки електро, в принципі, а й теплову, і інші види енергії. Яким чином ми маємо виробляти, які, які нові джерела використовувати, зокрема сонячну, вітрову та інші види альтернативних джерел енергії.
Заходи з енергомодернізації необхідні не лише житловим будинкам, але й комунальним установам та підприємствам. Своїми успішними кейсами поділилися Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївелектротранс.
З початку повномасштабного вторгнення, невзираючи на все, підприємство продовжує вирішувати і йти кроком на енергозбереження. Завдяки підтримки міської влади та завдяки підтримки міжнародних організацій той же ж гуманітарною допомогою, підприємство ще час іде по шляху скорочення споживання енергоносіїв, реконструкцію, відновлення або будівництво нових наших потужностей. Також завдяки скороченню електричної енергії ми отримали нові насоси і отримали частотні перетворювачі.
Комунальне підприємство суттєво оновлює свій парк новими тролейбусами, які на ті самі показники витрачання електричної енергії надають більше комфорту людям. Плюс тролейбуси оснащені системою рекуперації, що дає споживання на власні потреби, такі як кондиціонер, освітлення, Система відеоспостереження, не беручи електроенергію з мережі, а рекуперуючи її під час руху.
В планах департаменту енергоефективності до кінця року є подальша модернізація закладів охорони здоров'я міста, встановлення сонячних панелей.
Я думаю, що в листопаді місяці нам уже буде що показати, чим похвастатися і забезпечити наші відділення, наші лікарні, всі п'ять лікарень, які функціонують в місті Миколаєві, забезпечити альтернативними джерелами енергії.
Захід в Миколаївській Могилянці став першим з циклу тижня сталої енергії. Далі організатори проведуть тематичну зустріч для дітей, а також день відкритих дверей та фестиваль в центрі енергоефективності. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.